Як заробляти на дропшипінгу? Інтернет кишить цією сферою і розказують, як люди заробляють десятки, сотні, а то й тисячі гривень в місяць. В інтернеті повно платних пакетів з інформацією про цю сферу, та навіть якщо ти не хочеш тратитися і просто вбити в гуглі, як заробити на дропшипінгу, то ти побачиш, як якийсь дядько сидить на кріслі і скучно розповідає про цю сферу. Але в цьому відео я вам коротко розкажу і покажу, як заробляти на дропшипінгу. Також покажу надійного і якісного поставщика з низькими цінами і дам вам змогу попрацювати у цій сфері. І покажу мій заробіток в цей місяць. Щоб якісно дізнатися про цю сферу, я переглядав десятки відео, був на вебінарах і навіть сам попробував заробляти на цьому. І я можу сказати, що дропшипінг – це продажа товару напряму клієнта. Тобто ви шукаєте поставщика, який буде в описі, виставляєте його товар на різні площадки, такі як OLX, Шафа, Пром, Instagram, і там уже чекаєте свого першого замовлення. Коли у вас будуть якісь замовлення, ви просто даєте дані поставщику, і він напряму висилає товар покупцеві. Коли товар отримали, вам виплачують процент з продажі. Націнку ставите ви самі. Можете ставити 300 гривень, а можете й 800. Наприклад, світшот Stone Island, який є у нашого поставщика за 1200 гривень дроп ціни, ви продаєте його за 1600. І тим самим ви заробили 400 гривень з одної продажі. І це тільки приклад, ви можете ставити націнку вищу, і тоді ваш дохід значно зросте.
Українка я танцюю гопака.
Дропшипінг – популярний спосіб заробітку, а саме тим, що ти не паришся за відправки, не закуповуєш товар, а просто переходиш до нашого поставщика і продаєш товар з великою націнкою, яку потім забираєш собі. Добре, якщо ви ще зрозуміли, що це таке. От покрокова інструкція, як заробляти на цьому. Перше, ти маєш оприділитися, що продаєш, тобто знайти нішу. Це одяг, техніка чи хімія. Зараз популярна і вічно потрібна тема одягу. Думаю, кожна людина любить вдітися ще якісно і красиво. Отож, ми вибрали тему одягу. Далі треба знайти поставщика. Якщо ви дивитесь відео, то знаєте, що надійний поставщик у нас в описі. Добре, з поставщиком розібралися. Тепер нам потрібно зробити сторінку Instagram та бажано виставляти товар на OLX або Шафі. З цим проблем менше, але є проблема, як розкрутити Instagram. Першим способом без вложень є просто підписуватись на всіх підряд, і тим самим на вас будуть теж підписуватись. Отак легко набрати підписників. Другий спосіб – це просто рекламу Instagram або замовляти рекламу у блогерів. Тут уже потрібно мінімальне вкладення. Я вам рекомендую купляти рекламу після перших замовлень. З OLX полегше, тому що сам додаток рекламує ваш товар.
Ну, після цього просто чекаємо замовлення. Також важливим моментом є масштабування. Ви можете переходити на інші торгівельні площадку, такі як Facebook, Prom, Telegram і інші соціальні мережі. Особливо крута ця робота тим, що заробляти може кожен, не дивлячись на вік та стать. Навіть 13-літній школяр з легкістю може заробити 1000 гривень за пару замовлень. Отож, давайте перейдемо до мого прикладу, як я за місяць заробив велику суму. Найважчими були перші дні, коли потрібно було виставляти масу товару в усі пабліки і соцмережі. Але це тільки початок. Коли я пройшов цей важкий етап, за кілька годин почалися перші перегляди і вподобання, а вже через день і реальні замовлення. Першим моїм продажем були кросівки New Balance XK72. З них я заробив чистими 350 гривень. Далі було просто лежати на дивані і чекати нових замовлень, так як оголошення всі створені, і ти вже напівмільйонер. Далі після перших замовлень я активніше почав брати рекламу, і ще принесло великий процент у мою продажність товару. Далі було по 2, 3, а то й 8 замовлень в день. За місяць я заробив близько 3000 гривень на карту і 8 тисяч готівкою, що мені дала Нова пошта. Тож мій дохід за місяць становить 8 тисяч гривень. Думаю, це непогано для школяра, враховуючи, що вчителі мають зарплату 6 тисяч. Думаю, ви вже не боїтеся працювати у сфері дропшипінгу і можете попробувати з нами. Заходіть до нашого поставщика і